Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Слухайте, аж тако трошки засміялася, секундочку, якщо ви почули, тому що мені аж смішно, що я вже два з половиною роки говорю те саме. Може, вже три скоро, я вже не знаю. Коротше, одразу давайте по суті. Перш за все, хочу вам подякувати за те, що слідкуєте за моїм каналом. Одразу буду говорити зараз, бо поки дочекаєтесь до кінця відео, тому ще раз дуже сильно дякую всім вам, які слідкуєте за моїм каналом, яким цікаво дивитися мої YouTube уроки, тому що, ви розумієте, так? Чим більше переглядів, тим більше я хочу для вас щось робити, бо це для мене честь. Я розумію, що вам цікаво. Все. Це все, що я маю знати. Вам цікаво, вам хочеться більше, тому я тут задля вас. Що ми сьогодні приготували? Супертест італійської мови. Давайте подивимося, чи все ж ви її гарно знаєте, чи ні. Звичайно, не хвилюйтеся, так, ми не повинні з вами знати все на світі. Проте сьогодні я підготувала реально такі, знаєте, такі гарні, корисні, щоденні словечка та фразочки, які нам треба, а ми такі оп, і не знаємо, як сказати. Тому що часто вони не зустрічаються в щоденному житті, проте, коли треба сказати, ми не знаємо як. Тому давайте пройдемо цей тест, а в кінці уроку ви мені вже скажете, скільки з цього всього ви дійсно знали. Вибачайте за якісь там шуми, але що робити? Виходимо в ситуацію. Ви мене гарно знаєте, так? Я зараз знаходжуся в Бразилії, і всього мого обладнання, яке я мала вдома в Італії, немає, тому поки так, як якісь екстра звучки, нічого страшного, ми концентруємося на італійській, а все те, що у нас відбувається десь там, нас не цікавить. Тож, давайте розпочинаємо прямо зараз. E allora quanto conosci l'italiano? Наскільки ви добре знаєте італійську, vediamo subito. Allora, come si dice відповідати італійською? Починаємо з легенького, так чи ні? Плюс це таке словечко, яке потрібно всім знати. Відповідати, тому що ми так і живемо. Запитання, відповідь, відповідь, запитання, конверсаціони, діалоги. Отже, все, подумали? Rispondere. Молодці, rispondere. Хто не знав, нічого страшного, що ми робимо з вами? Повторюємо вголос. Не чую. Rispondere. Молодці. А як сказати «я відповім» вже в майбутньому? Ану, кажіть мені. Я відповім потім. Угу. Io risponderò. Risponderò, ragazzi мої, всі гарно голосно сказали risponderò. Зверніть увагу одразу супер тіп, як то говориться. Коли ми бачимо в кінці слова такий гарний наголос на останній буквочці, як гадаєте, що це нам говорить? Має якесь значення чи ні? Звичайно, це означає, що саме туди у нас наголос. Perché, università, risponderò. Зрозуміли? Молодці. Бачите, вже міні-правилку собі знаєте. Наступне.
Як сказати «я відповіла»? Минулий час. Prego. Чи я відповім, тому що в мене є також чоловіча публіка. Клас, я вас всіх ціную, дуже рада. До речі, давайте, поки ви відповідаєте, я собі тут похвалюся, бо я така дуже щаслива, бо у мене публіка така широка, в сенсі тут і зустрічаються і діти, і дорослі, і старші, і anziani, і суперджовані, і середні, і які хочете. А, чоловіки, жінки, клас. Дякую, що навчаєтесь зі мною. Отже, як сказати, я відповіла, я відповів італійською. Значить, дивіться. Rispondere стає risposto в минулому часі, окей? Не там risputo, бо хочемо ато, уто, іто говорити в минулому часі, так? Хто знає про минулий час, хто зі мною вчив. Хто не знає, шукайте, в мене є. А як же відео? А як же? В мене фантастичне відео минулого часу, passato prossimo. Або приходьте до мене на курси зі мною навчатися. А як же? Або ж повторюйте зараз вголос, risposto правильно сказати, відповіла. Проте не лише risposto, а ho risposto з дієсловом avere, наше улюблене. Отже, ho risposto, я відповіла, я відповів. Тому знайте собі, в минулому часі буде завжди risposto, що типу все, я вже відповіла, я вже відповів. Проте, в залежності, хто відповів, від, е, відмінюємо наше дієслово avere. Ho risposto – це я відповіла, я відповів. Hai risposto – ти відповіла, відповів. <clears throat> Хочу кашляти. <clears throat> Вибачайте. Ой, люди милі. Хто за мною слідкує, знає, я зараз <clears throat> знаходжуся, я маю в Бразилії, і на Новий рік я прихворіла. Так захворіла, що конкретно, що я вже два тижні сиджу вдома, і то є якийсь повний капець. Ну, нічого. Головне, що вже все добре, не хвилюйтеся. Величезна вам, величезна сердечна подяка за ваші месаджі, за те, як ви переживали, хвилювалися, бачили мої сторіс. Дякую, що писали, були зі мною на контакті. Все добре, все, я відійшла від цього, вже здорова. Бачите, вам нові відео записую, як завжди, уху, енергія. Проте можу інколи щось кашлянути. Щоб довго не вирізати ті всі відео, вже слухайте ті мої кашлі, ну то що вже зробити, знаєте що? Що є, що маємо, то маємо. Але це, щоб ви знали, sono molto predisposta робити все на світі, щоб вам записувати нові відео і, як завжди, по розкладу кожної середи у нас нове відео. Отже, ти відповіла hai risposto. Наприклад, ми відповіли abbiamo risposto. Hanno risposto, вони відповіли, так чи ні? Все. Вчіть verbo avere. Добре. Далі, як сказати, про що йдеться мова? Про що йдеться мова? М? Ну, як таке сказати італійською? Ну, от серйозно, хто вам таке скаже? Ну, хто?
Правильно, якийсь викладач, тому йдіть до викладачів або питайтеся в італійців. Навіть не треба ходити до викладачів, платити гроші, якщо ви вже в Італії знаходитеся, маєте італійців з боку, е- чи друзів українців з боку, які спілкуються італійською, йдіть, питайте, допитуйтеся тих всіх людей, все, що вам треба. Розумієте чи ні? Є прекрасні, безкоштовні, натуральні варіанти ходити, чіпатися до людей і запитувати все, що вам треба. Нічого не соромимося, вчимо мову. Отже, про що йдеться мова, ми говоримо, дивіться, як гарно. Di cosa si tratta? Клас? Клас. Повторюємо голос. Di cosa si tratta? Що можете? Ma di cosa si tratta? Ну, то теж такого, знаєте, коли ви слухай, що йдеться? Добре, не обов'язково. Allora, di cosa si tratta? Про що йдеться мова? Записали, записали, голосно сказали, сказали. Молодці. Йдемо далі. Про що і йшла мова в минулому часі? Слухай, про що йшла мова? Бо я ще взагалі нічого не зрозуміла. М? Di cosa si trattava? <laughs> Йо-моє, людоньки мої милі. Вибачайте, я сподіваюся, що воно якось через мікрофон не дуже передається. <clears throat> Ось така тут ситуація. Де моя водичка? Я вже я випила водичку і забула нову принести. Ну, добренько. Di cosa si trattava? Про що йшлася мова? М? Вимовили вголос? Не чую. Не чую, не трясуться мої стіни, вас не чути. Ану голосніше. Не здається, що ви повторили вголос. Не здається. Як сказати це італійською? Non sembra. Легко, легко. Non sembra. Не здається. Non sembra. Facile. Non sembra. Дальше. Здається, що ні. М-м. Не здається, non sembra. Здається, що ні. <clears throat> Як ми скажемо? Все, ви вже знаєте, як буде дієслово здаватись, то як? Ага, багато хто з вас мені говорить sembra che no. Правильно сказати sembra di no. <clears throat> Все, мені здається, мені треба говорити якось менш емоційно, чи що, бо, знаєте, я до вас хочу, як завжди, з емоціями, але чим більше тут емоцій, тим більше е, я хочу кашляти. Я вам чесно кажу, цілий день не кашляла, сіла записувати вам відео, і я от щось говорю, і все, починається. Ну, буду говорити спокійніше, окей? Проте, вся моя енергія, вона з вами, і я вас чую. Я не можу повторювати дуже вголос, але ви повторюєте вголос. Мої стіни ще не трясуться. І ваші також, а треба, щоб тряслись. Мені так не здалось італійською, як ми говоримо, в минулому часі. Дивіться, гарно, ми ще з вами повторюємо гарно. Минулий час, і imperfetto, і passato prossimo. Але яка вам різниця це все? На що вам це все знати, ті всі граматичні слова? Просто мені так не здалось. Треба так сказати? Треба. Non sembrava.
Basta. Звичайно, ви можете сказати um, non mi sembrava, non mi è sembrato. Вчимо in modo semplice. Non sembrava. Не здавалося. Це мені так не здавалося, мені так це не здалося. Non sembrava. Non mi è sembrato, звичайно, можна, але non sembrava в розмовній мові зазвичай ви використаєте саме цю форму. Окей? Пропозиція італійською як буде? Ну, дуже легко, правда? А ну давайте, фантазуйте. Заіталінізуйте мені це слово. La proposta. La proposta. А як сказати? Мені сподобалась пропозиція. М? Мені сподобалась пропозиція. О, як сказати? Ну як? Ну я вас слухаю. Mi piace? No, минулий час. Не mi piace, а минулий час. Mi è piaciuta la proposta. М? Всі разом. Mi è piaciuta la proposta. А ну дивіться. Пригадуємо, як ми казали, буде відповідь. Тепер скажіть мені, мені сподобалась відповідь? Mi è piaciuta la risposta. Клас, клас. Mi è piaciuta la proposta. Мені сподобалась пропозиція. Подумайте, що вам сподобалось, але те, що вам сподобалось, має бути в жіночому роді. Бачите, proposta – жіночий рід. Risposta – жіночий рід. І говорите, mi è piaciuta, наприклад, наш урок. В кінці, або навіть зараз, давайте, якщо вам дотепер, ви ще досі тут зі мною, ще досі мене слухаєте, от реально, от ви ж розумієте чи ні, ми зараз один одному присвячуємо час. Пишіть під цим відео, щоб я бачила і розуміла, скільки ви дивитеся, скільки вам дійсно подобається мої відео. І пишіть Mi è piaciuta la lezione. Мені сподобався урок. Mi è piaciuta la lezione. А якщо ви ще не впевнені в цьому, то дивіться до кінця. І вже в кінці мені теж напишете Mi è piaciuta la lezione. Я буду дуже щаслива читати ваші коментарі. Ви розумієте, кожен ваш такий коментар – це є величезна усмішка на моєму обличчі. Дякую. Come si dice? Їй подобається італійською. Ну, звичайно, що італійською. М? Як ви мені кажете? Lei piace? Не lei piace, тому що lei piace – це вона подобається. А ми маємо сказати їй подобається. Le piace. М? Le piace. триста раз переговоріть собі це, поки не запам'ятаєте. Le piace. Так, подумайте зараз про ситуацію, у когось там у вас є рідні, мама, тато, сестра. Ні, не тато. Мама, сестра, подруга. Пригадайте, що їм подобається.
Чи зараз у них там скоро там день народження, і ви такі, хм, цікаво, le piace? O no, їй це подобається чи ні? М, добренько, йдемо далі. Перед тим, як підемо далі, я вам хочу сказати, наскільки мені piace, що ви, мої фантастичні abbonati, продовжуєте abbonarvi. Ви спонсоруз... Дивіться, о, зараз прекрасні імена я показую, щоб всі бачили, які в мене фантастичні спонсори цього відео і мого каналу. Саме ви також дуже мене спонукаєте прямо записувати вам вічно нові відео, тому що, Господи Боже, дякую вам. Олеся, Алексю, Алек, Алексійчук. Новенькі всі наші. Бачите, синеньким тут написано New. Новенькі ви мої. Людмила Милімонко. Ольга Лебідь. М-м, Ольга Лебідь, вже не, <coughs> вибачте, неодноразово. Я вас бачу, цьомаю, обіймаю. Таня Білянська, Наталя Петронюк, Оля Михайлівна, це має бути? М. Наталка Журавецька, Катерина Писенко, Олена Трояновська, Анастасія Григораш, Григораш, Оля Леземежук. Боже, це мій святий Оля. Напишіть мені, я вже вам неодноразово про це говорю, тому що ви вже в мене срібло. Ви бачите це чи ні? Наскільки довго спонсоруєте мій канал, ви заслуговуєте на супер подаруночок від мене. Тож, будь ласка, напишіть мені. Боже, всі, хто м, стане е, Silver і Gold, угу, срібло і золото у мене на каналі, у вас окремі подаруночки від мене. Отже, Оксана Малярчук, Валерія Кузьміна, Валерічка моя, студентеса meravigliosa, Лена Палій, Віка, Катя, Наталя, Світлана. Дякую, рагацочки мої, що спонсоруєте мій канал. Якщо ви також хочете спонсорувати мій канал, будь ласка, тисніть під цим відео на посиланнячко, і всім моїм спонсорам одразу ви отримаєте файл цього відео, попередніх відео. Отже, у вас будуть пі ді еф-файли, транскрипції цих відео. Ви можете собі завантажити і вчитися вже також і по файлах. Добренько, все. Все решта вже собі почитаєте, натиснувши на посиланнячка. Я вам ще раз дякую, і ми продовжуємо. Come si dice, їй сподобалась пропозиція. Ну, давайте подивимося, як ви в мене гарно були уважні, чи слухали, чи ні. Значить, їй сподобалось. Ви вже, ви вже знаєте, як сказати. Le piace – це їй подобається. А в минулому часі ми скажемо le è piaciuta la proposta. Пам'ятаєте, ми з вами говорили? Мені сподобалась, mi è piaciuta. Але тут буде вже не mi, а їй. Le è piaciuta la, la proposta.
Сваритись італійською. Люди мої, слухайте, вам чути е, е, все це казіно на дворі? Машини бібікають, мото, мотоцикли, моторіні всякі, мотоциклети їздять. Ну, вибачайте, так? Нічого. Я сподіваюся, все рівно мій голос голосніший, окей? Значить, come si dice сваритись італійською? Litigare. Litigare. Сваритись. А як сказати ми посварились? М? Насправді все дуже просто. Abbiamo litigato. Verbo avere, бачите? До ato, uto, ito. М? Минулий час passato prossimo, йдіть вчіть мене на Ютубі, також є безкоштовне прекрасне відео. Abbiamo litigato, ми посварились. Вже вдруге, як таке сказати? Вже вдруге. Ну ось треба сказати вже вдруге. І як ви мені це скажете? Ну, кажіть, фантазуйте. Давайте. Добре, довго не думайте, я вам допоможу. Per la seconda volta. Per la seconda volta. Ще можна там додати, та? Продовжити. Abbiamo litigato. Per la seconda volta. На, е, вже третій раз. Per la terza volta. Вже десятий раз. Per la decima volta. М? Per la цифра volta. В який раз? І так далі. Дивіться, я собі тут подумала, а цікаво, а ви знаєте, як італійською сказати і так далі? І т д, і т п. Молодці! Когось чую, хтось знає, а хто не знає, підкажу. Eccetera. Eccetera. Siamo stati lì, bla, bla, eccetera, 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 eccetera. Я так два рази ще повторюю, так? Eccetera, eccetera. А пишеться воно скорочено ось цими трьома буквочками е, ч, ч. Проте вимовляється як eccetera. Клас, клас. Я тобі рекомендую італійською. Давайте, кажіть, італійською гарно кажемо рекомендації. Ну. Ti consiglio. Я тобі рекомендую записатися до Лілі на курси. Ti consiglio di iscriverti ai corsi di Lili, наприклад. Так? Я тобі рекомендую практикувати італійську. Або там, коли читаєш, обов'язково, як ми з вами говоримо, коли ви читаєте, будь ласка, вимовляйте все вголос, вголос. Е. Я тобі рекомендую вимовляти кожне слово вголос. Ti consiglio di. І потім говорите, що, яку дію робити. Так? Pronunciare le parole ad alta voce, вголос. До речі, бачите, вже екстра слово. Ad alta voce. Вголос.
Помиритись. Я тобі рекомендую помиритись. Е? Помиритись ми скажемо fare pace. Fare pace. Просто-просто. Fare ми вже знаємо. В італійській мові fare використовується реально багато де. До речі, в мене ціле YouTube відео на ту тему. Я вже навіть не знаю, яких в мене відео тільки немає. Ну, підкажіть мені, які ще YouTube відео вам робити, на які теми, бо мені здається, я вже, я вже не знаю, я вже все зачепила. Отже, ми помирились італійською мовою в минулому часі буде як? Abbiamo fatto pace. Ще раз. Abbiamo fatto pace. Abbiamo fatto pace. Клас, клас. Не спіши італійською. Не спіши. Помаленьку, не спіши, куди, куди, куди летиш? М? То можна говорити дітям, які біжать, біжать, перебігають дорогу, там ще щось, не знаю. Чи будь-кому, хто дуже десь спішить. Non correre, в сенсі не біжи. Проте італійці також використовують фразу не біжи, щоб сказати не спіши. Є сенс? Звичайно. Non correre. Тобі вигідно? Корисна фраза? Звичайно. Записуйте і обов'язково зараз зі мною вимовляйте вголос. Ti conviene? Ti conviene? Ti conviene? O no? Мені вигідно. Mi conviene. Mi conviene. Мені було невигідно. Мені було невигідно. Non mi conveniva. Non mi conveniva. Non mi conveniva. Думаємо про яку ситуацію. Conveniva o no? No, non mi conveniva. Не потрібно, не треба. Та не потрібно. Як ми скажемо італійською? Non c'è bisogno. Non c'è bisogno. Так, можна сказати non serve, так. А, що ще? Non c'è bisogno, non serve. Basta così, va bene? Non c'è bisogno. Що вам більш подобається? Non serve? Non c'è bisogno краще, якщо чесно. М? В сенсі немає потреби. Та не треба було, та залиш, а що ти? Та не треба було, заспокійся. М? Non c'era bisogno, ma non c'era bisogno, non ti preoccupare, non c'era bisogno, tranquillo, tranquilla. М? Висновок італійською, як ми з вами гарно скажемо?
Е, хто б це знав таке слово? Треба, треба. Обов'язково кожне з цього відео слово вам дуже гарно знадобиться вже починаючи від завтра. La conclusione. La conclusione. Висновок. Ну то що ж, який висновок ми зробили з цього всього? Знали ви словечка чи не знали? Якщо не знали, похваліть себе, тому що ви сьогодні вивчили багато корисних фраз та слів. Молодці! La conclusione. Корисний був урок чи ні? Пишіть мені. Корисний. Чи сподобався вам урок? Як ми з вами пишемо? Mi è piaciuta la lezione. Якщо це так, я чекаю ці коментарі під відео, щоб подивитися, що вам дійсно сподобався урок і що ми з вами будемо продовжувати ось так тестувати. Інколи, не завжди, так, тому що це відео у нас рідко виходить, але інколи потрібно, чому б і ні. Дякую за те, що були зі мною, дякую за перегляд. Поширюйте це відео, нехай більше українців знають, що є такі фантастичні відео, уроки безкоштовні, повноцінні, де можна вивчити італійську мову безкоштовно. Тож поширюйте у своїх social media. А як же, відмічайте мене, я ж вас також в себе на сторіночці відмічу. Тож, помагаймо один одному. Дякую ще раз. Я чекаю вас в коментарях e ci vediamo alla prossima lezione. Grazie, ciao!